У якій із зображених ситуацій водій повинен виконати вимогу знака «Проїзд без зупинки заборонено»? У другій ситуації світлофор працює в режимі миготіння жовтого сигналу. У першій ситуації, у другій ситуації, в обох ситуаціях. У другій ситуації. Отакої. Як правильно вчинити у даній ситуації? Обома смугами дозволено рух повз автобус з безпечною швидкістю. На обох смугах необхідно зупинитись у випадку створення небезпеки людям, що вийшли з автобуса. Транспортні засоби можуть рухатися лівою смугою без повз автобус без дотримання особливої обережності. Варіанти один і два. Варіанти один і два. Отакої. Який із зображених дорожніх знаків встановлюється двічі перед небезпечною ділянкою дороги за межами населених пунктів? Знак один, знак два, знак три, знак чотири. Усі зображені дорожні знаки. Усі зображені дорожні знаки. Отакої. У якому місці встановлюється даний дорожній знак? Перед залізничним переїздом без шлагбаума, розташованим за межами населеного пункту. Перед залізничним переїздом без шлагбаума. Перед залізничним переїздом із шлагбаумом. Перед місцем перетину дороги з трамвайною колією на перехресті з обмеженою оглядовістю. Перед залізничним переїздом без шлагбаума. Отакої. Чи дозволяє вам дана дорожня розмітка виконати обгін трактора в такій ситуації? Ні. Так, але тільки якщо швидкість трактора менше, ніж тридцять кілометрів на годину. Так. Так. Отакої. Що спільного у цих двох дорожніх знаків? Інформують про дозволені напрямки руху, інформують про дорогу з одностороннім рухом, інформують про заборонені напрямки руху, інформують про рух по одній смузі. Інформують про дорогу з одностороннім рухом. Отакої. Які зовнішні пристрої повинен ввімкнути водій механічного транспортного засобу при в'їзді в будь-який тунель, незалежно від ступеню його освітлення? Ближнє або дальнє світло фар, ближнє світло фар, габаритні ліхтарі, протитуманні фари. Ближнє або дальнє світло фар. Отакої. Чи дозволено ставити транспортні засоби в два ряди на проїзній частині? Дозволено ставити тільки велосипеди і мопеди. Дозволено ставити тільки велосипеди, мопеди і мотоцикли без бокового причепу. Заборонено ставити всі транспортні засоби. Дозволено ставити тільки велосипеди, мопеди і мотоцикли без бокового причепу. Отакої.